Не бійтеся цього, що як ми, ви будете об'єктивні, то ви будете ніякі, що тоді е, ви не будете характерні, завжди будете характерні. Тому що е, так насправді ніхто не знає, що кому в голові сидить і як думає. Як записувати синхрони, вас вчать. Вам розказують, що вперше треба зробити, як подивитись. Але що робити на війні? Коли біля тебе все діється, як вибирати? Е, як підходити до таких справ? Е, чи можна тоді бути об'єктивним? Ну, не до кінця. А я, як журналіст ззовні, я вам кажу, ви живете в дуже цікавих часах. Ловіть все, що можна. Записуйте все, що можна. Тому що справді тепер на, ну, перед вашими очима і записується неймовірна історія України. Такого ще не було. Я маю враження, що м- нарід український тепер протягом того півтора року міцно виріс, зрозумів, чи потрібні були ці жертви? А хто то знає? Ніхто не знає. Так сталося і так склалось. Добре, тепер йдемо ще про чесність і правду. Чи завжди треба показувати правду? Е, цього чорного четверга на Майдані ми жили в готелі «Україна». І це було так якось дивно, та ніч була дуже дивна. Ну, бо я вам розказала, що було чорно від Беркуту, кругом нас Беркут. Вони спали, слухайте, на, просто на землі, на таких спальних мішках е, перед готелем. Е, я пам'ятаю, що я не закривала вікно і майже спала в светрі, бо ми, ми зрозуміли, що дивна річ діється. І коли я прокинулась, я почула, що починають свистіти кулі. Я ніколи не була на жодній війні. Раз мене забрали е, на якийсь, знаєте, полігон, поїхала. Я не знала, як свистить правдива куля. Я протягом години вже дуже добре відрізняла свист правдивої кулі з Калашнікова від резинової кулі. Дуже людина швидко вчиться. Я побачила, що цей Беркут, якимсь чином він починає відходити. Іде Інститутською щораз вище і вище і вище. А йдуть, якби женуть тих беркутівців наші, значить ваші. Е, з тими, знаєте, дерев'яними палицями в тих касках від, від велосипедів. Е, я не могла зрозуміти, що діється. І таки, що якийсь час м, Люди падають. То, знаєте, то так було, як, як гра в комп'ютері, правда? Хтось там відвертається, стріляє, падає. Мені здавалося, що він встане, далі побіжить. І коли я побачила щойно, що навіть як він встає, або його тягнуть, і під сподом є кров, я зрозуміла, що е, починається якесь лихо, про, про яке ми навіть собі не можемо уявити. Коли ми збігли вниз, мій оператор взяв камеру. А, і був такий момент, що нам здавалось все. Тишина. І він взяв камеру і побіг так з готелю вгору трошки Інститутської, там, де тепер є, ту церкву поставили, там, де є там могила, і ті всі свічки стоять, в те місце. Е- і знову почався остріл. Ну, він якимось чудом повернувся живим. Це було шість хвилин. Він записав шість хвилин. Шість хвилин, які бачили ми і ніхто більше. Ми того не показали. Бо це було шість хвилин смерти. Він акурат так, як побіг з камерою, там лежало трьох хлопців і ще двох. І вони вмирали. Просто йому на камері вони вмирали. Витікала кров, мозок. Е- І тепер питання. Показати це? Ну так було, дійсно, правда? Так було. Вони були в балаклавах, було такі видно очі. І хтось сказав, каже, а навіщо він там побіг? По що він це записував? Він міг сам загинути. Ну, це є адреналін, зрозумійте. Є такі моменти, що людина не думає, такі робить, правда? Але ми вирішили, що тих знимок не треба нікому показувати. Що це змінить? Це нічого не змінить. Це, може, ми там якісь, може, уривки, але це так, так зробили, щоб це не було драстично. В мене, наприклад, немає згоди на це, щоб показувати смерть. Смерть є дуже інтимною справою. Я її бачила і через камеру, і біля камери. З другого боку, можете запитати, ну добре, а як про неї розказувати? Тож це є телебачення, так? На папері ти можеш написати, в нього закривались очі, він перестав дихати. А в телебаченні треба показати, як це зробити. А про смерть можна питати. Про смерть можна інакше розказати, говорячи з людьми, які її бачили. Е, я тоді говорила зі священником, який давав останню послугу тим хлопцям, закривав їм очі. Я думаю, що це краще показує смерть, як її так навпряму показати. А пропо правди, а що робити з емоціями?
Це є так, що журналіст повинен холодним оком дивитись на це, що діється довкола, але дозволяти показувати емоції іншим, своїм героям. То є так, що ми часом є дуже великі циніки в нашій роботі. І говоримо, ну як в тебе він не заплакав в цьому сюжеті, то і люди не заплачуть, правда? Але не про це йдеться. Часом емоції можна показати жестом, рукою, а часом саме синхроном. Як, е, і не бійтесь показувати емоції інших людей. У вас не повинно їх бути, но ваших героїв, будь ласка, якнайбільше емоцій, я думаю, тоді е, ті матеріали будуть правдивими. Пам'ятайте про це, що телебачення – це не є газета, це не є радіо. Не слова там є найважливіші, а картина. І як не знаєш, від чого почати працю над своїм сюжетом, переглянь картини. І пам'ятайте, що завжди... Десь тут є щось дописання? Є. Знаєте, що людина запам'ятовує завжди? Перший кадр і останній. Немає іншого способу. Тому, як навіть вам здається, ні, я ще цієї картини не буду показувати, бо мені вона буде потрібна, щоб там щось далі пояснити. Ні. Пам'ятайте, найважливіше є перший кадр і останній. Коли ти першим кадром не зацікавиш свого глядача, то зрозумій, він до середини не дотрває. Чому? Тому що в нього велика влада. Він виключить, перемкне телебачення, не буде хотів дивитися. Перший кадр є найважливіший в цілій вашій роботі. А чому ще останній? А тому, бо може бути теж так, що перший кадр є дуже добре, правда, правда, ти пояснюєш, щось там розказуєш, і на кінець немає цього акценту. І тоді є небезпека, що людина цього не запам'ятає. Ну, було гарно, ну, було цікаво. Так що пам'ятайте, як ви їдете на знимки в такі стихії, наприклад, повінь, війна, не знаю, пожежа, то пам'ятайте, що завжди перший кадр і останній – це є найважливіше в вашій роботі. А пізніше, до цього щойно, треба добудовувати історію. Ну і тепер собі так подумаємо. Я знаю, що ви зробили свою роботу домашню для мене, що ви записували про біженців.
Важливе було, очевидно, важливі були синхрони, розмова. А, але уявіть собі, якби з цього мав бути так вже цілий матеріал. Коли ти вже подумав, що є таким найважливішим кадром, починаєш розказувати. Що теж є важливо, щоб ви чимось, чимось глядача заскочили, що для нього це не є очевидно. Дуже часто є так, що е, коли в нас є, е, ідуть вісті, правда, е, і анкормен або анкор-дівчина, яка веде вісті, вона там розказує, що там Марія Степан була на війні, ла-ла-ла. І раптом починається сюжет, і він починається з соняшниками. Не знаю чому. Чому так? А саме тому, щоб, щоб заскочити. Щоб е, глядач подумав, а чому вона так почала? Що, що це таке? Розумієте? Щоб, е, щоб вам теж було цікаво розказувати е, про дану річ. То пізніше вже є така техніка. Я не знаю, як вас вчать. Е, я знаю з мого досвіду, що коли починаєш матеріал, то тоді дуже швидко треба... Е, то не мусить, не кончити, це вже відразу має бути там п'ятнадцять секунд, правда, якогось синхрону. Но ти дуже швидко мусиш показати свого героя. Найкраще, щоб це було там в перших тридцяти секундах, щоб вже був синхрон. Так? Якісь чотири секунди на початок. Ми це називаємо ефект, не знаю, як це буде правильно по-українськи, коли якийсь там звук з-за кадру ти чуєш. Крім картини, ти що чуєш шум, не знаю, там, що то може бути, правда? І пізніше перших тридцять секунд, і ти вже маєш якийсь синхрон. З кимось там говориш про щось. Е, тепер друга річ. Дуже часто є такий момент в житті журналіста на телебаченні, коли, коли йому вже здається, що він вже такий, знаєте, ну я вже такий справжній журналіст. Я вже все знаю, я розумію, мені треба показатися, правда? І буває так, що ем, як глядач дивиться на цей матеріал, то думає так, хм, це є матеріал про його героїв чи про нього? Бо його так багато, правда? Він і тут іде, і там вертає, і тут стоїть, говорить, і ще заглядає. Розумієте? Є така небезпека, <laughs> що е, раптом е, Журналіст заміняється в такого деміурга. Він вже все знає, він буде так світ пояснювати. Коли побачите в себе такі е, синдроми, <laughs> то треба саме тоді переглянути і подумати. Ні-ні, ну то вже добре. Ви можете користуватись музикою, можете користуватись різними ефектами звуковими, які є. Я пам'ятаю, коли була зустріч зі мною, якийсь такий дядько старший сидить і каже, ах, як показували, як Крим, правда? Там був такий дуже динамічний монтаж. Він каже, а хто там стріляє? Я кажу, ні, ні, ну ніхто не стріляє. Е, і тепер питання, чи скільки такий журналіст може зробити? І де є ця межа? Е, скільки ти можеш підбити різними ефектами, правда? Це є репортаж, це є по-інакшому. В репортажі тобі е, можна більше, набагато більше. А в новинах, ну, вже тобі такого е, не можна робити. Е, але з другого боку, коли ті події на Майдані е, сталися, я пам'ятаю, що нам, які трошки журналістам, які або, або коріння, або довго їздять на Україну, знають Україну, нам тоді було легше, бо ми якби розуміли трошки е, м, Україну. Мені не було дивно, я не думала про це, е, ну, що несуть відкриті труни. Ну, бо так на Україні є, правда? А мої, наприклад, англійські чи там французькі колеги мене питають: Мері, але розкажи, чому вони повідкривали ті труни? То так, такий гнів того народу, що вони хочуть показати. Я кажу, ні, просто на Україні так є, на Україні так ховають людей. В відкритих трунах? Я кажу, так, в відкритих трунах. Е, чому про це розказую? Тому що коли ти добре знаєш тему, е, ти не задержуєш себе е, і не, не думаєш про очевидні речі. Для вас також, правда, це не було дивне, що вони є в відкритих трунах, так? А для Заходу це було, я пам'ятаю, що це було одно з більших вражень західних журналістів. Відкриті труни. Чому вони відкривають ті труни? Я кажу, бо так є, так є на Україні. На Україні так є до сих пір. Це не є для того, що не є на Майдані. Е, я хотіла вас запитати, а пропо того, як показувати смерть. Пам'ятаєте такий кадр, де я показую каску? Вона говорить все. Видно, що в тій касці вона була майже ціла в крові. Там була кров. Ти показуєш таку каску, і людині вже не треба нічого більше показувати. Вона зрозуміє, що як каска так виглядає, то що могло статися з головою її власника? А другий кадр, коли оператор показує труну і показує не лице того бійця, а шапку.
Звісно, чому? Ну, коли йому треба було одіти шапку на голову, то таки ми можемо догадуватись, що є під тою шапкою, що там нічого вже нема. Коли ти є в, такі, в такому якомусь великому лисі, якась страшна стихія тебе зустрічає, і ти не знаєш, як це показати, ти не показуй всього так впряму. Найди собі таку каску і таку шапку, або таку зброю, через, ти, через яку ти можеш показати лихо, яке діється кругом тебе. Треба також думати, кому я роблю цей сюжет, хто це буде дивитися, так? Що іншого ти будеш розказувати дітям, а що іншого будеш розказувати дорослим. І наступна річ, не можеш також думати про це, що твій глядач, то він є дурак. Що йому треба все так точно пояснювати, розумієш? Від А там до кінця, і А, Б і так далі. Ні. Е, як то моя бабця говорила, також часом треба давати людям на догад, щоб він сам подумав, щоб він сам подумав, чому так сталося. Пам'ятаю, в нас була така дискусія, а чи взагалі ще журналісти є потрібні? Ну, тепер кожен може стати журналістом. Е, можна зайти на YouTube, і там тільки того всього є, правда, і тут записали, і там записали, і так далі. Ну, то я вам говорю, журналісти завжди будуть потрібні. Не переживайте. Це, очевидно, є конкуренція для вас. Це є конкуренція, бо вони будуть, бо ти ніколи не знаєш, що ти будеш акурат в такий момент там і там, щоб це записати. Журналіст, а є, будуть люди, які це зроблять, правда? Але вони таки запишуть цей фрагмент, так? А хто пояснить? Журналісти. Журналісти пояснять і розкажуть. Так що не переживайте, що, що вам роботу відбирають. Бо хтось може сказати, а навіщо тепер журналісти? Кожен може бути, може написати, може записати відео, поставити на YouTube і, і все. Ні, журналісти будуть потрібні, але через це, що кожен може тепер записати любе, від нас, від вас треба більшої уваги. Коли ми будемо цікавими для інших? Коли ми будемо цікаво розказувати. І цікаво розказувати, це не значить, що я там підложу музику, там як десь барабани підключу, щоб було цікаво. Ні. Тому що е, хтось мені колись сказав, що якби тепер, наприклад, людина, яка жила, ну так, тисячу років тому, раптом прокинулася в нашому світі, вона б моментально здуріла. Тому що ми протягом одного дня, мабуть, маємо більше інформації, перетворюємо в себе, як вони через все життя. Ну, вони, звісно, вони коротше жили, але навіть все ж таки.
В нас є так багато інформації, в нас ладують, щоб перебитись через ці інформації, треба бути дуже цікавому, мати дуже добрий варштат, вміти говорити і вміти притягнути свого глядача. Три хвилини. Три хвилини, тобто три рази шістдесят секунд. Тобто це є сто вісімдесят секунд. Один синхрон має скільки? Ну, почислимо так, що хай буде десять. Так? Як маємо сто вісімдесят секунд, то з тих ста вісімдесяти секунд, як один синхрон це є десять секунд, то скільки синхронів повинно бути в матеріалі? Скільки синхронів має бути записаних? Ні, ні, ну відомо, що е, не буде це складалося з тих самих синхронів. Ще мусить бути оф журналіста, так? Е, ще в нас є щось таке, як ефекти. Е, два мало. Чотири. Добре. Тобто вже маємо сорок секунд. Є щось таке, як стендап, правда? Стендап скільки повинен мати? Ну, максимум двадцять, так? Вже маємо одну хвилину, так? І залишається нам дві хвилини на оф. Як це поділити? Ну, щоб, як ви так любите, щоб це все було так гарно, то починаємо матеріал. Матеріал починається з першого кадру. Е, я це називаю, не знаю, як це правильно в українській мові, ефект. Тобто щось чути. Е, але це... Як? Live? Ні, ну live це просто як я говорю, як журналіст говорить. Е, ви на це говорите, як ефект випускаєш перед матеріалом? Е, про що мені йдеться? Починається перший кадр. Е, я це записую завжди так, наприклад. Чотири секунди. Не знаю. Шум дерева. Розумієте? Ще не чути звуку. То ви називаєте на це live, так? Добре. Чотири секунди, ну, якийсь там шум, правда? Так.
Е, пізніше йде якісь там десять секунд. А, бо що ми робимо? Зістало нам дві хвилини, тобто сто двадцять секунд. З тих ста двадцяти секунд на такі лайфи ми там забираємо, наприклад, двадцять, залишається сто секунд, тобто ділимо на п'ять по двадцять секунд off, тоді, коли говорить журналіст. Так? Тобто так, чотири секунди початок, двадцять секунд off, пізніше перший синхрон, пізніше знову є якийсь там ефект, дві секунди, двадцять секунд off, тоді, коли говорить журналіст, показуємо картину, черговий синхрон і числимо. двадцять, сорок, тут маємо так, по, по скільки ми казали? По п'ятнадцять, так? Один? Ні, по десять. Ну так, тут п'ятнадцять секунд, тут п'ятнадцять секунд. Далі знову зробимо е, знову якийсь там live, двадцять секунд, off, синхрон, п'ятнадцять секунд, числимо. двадцять, сорок, шістдесят, дев'яносто. Ну і так вичерпуємо там, до, їдемо ще далі. Бо ми мали бути чотири, так? Маємо один, два, три. Тепер повинно знову бути якийсь там ефект. Знову двадцять секунд off, сто секунд, е, синхрон десять секунд і так далі, так далі, так далі. І так собі поділили все чесно, правда? Маємо чотири синхрони, ще на кінець є десь там наш стендап, підсумковий або всередині. Все рівно поділене, так як правило. Так? Так? І так не можна робити. Журналістика – це не аптека. Крапка. В журналістиці не можна, немає змоги, щоб рівно все поділити. Немає змоги, щоб я дала правій стороні п'ятнадцять секунд, і лівій п'ятнадцять секунд, і середині п'ятнадцять секунд, і собі двадцять секунд, бо я собі так заложила, так має бути. Ви думаєте, що як ви чітко поділите на секунди, то ви думаєте, що ви тоді зробите добре? Ні. Ви тоді зробите погано.
Ви тоді зробите, буде вам здаватися, що ви дали висказатись одній стороні, другій стороні, але це не буде цікаво. Зрозумійте одну річ, що часом людині треба п'ятнадцять секунд, щоб він сказав суть, а часом людина в чотири секунди скаже суть. Немає сенсу тільки тому, щоб я була чесна журналістка, тягнути до п'ятнадцяти. Є люди, які дуже швидко говорять і можуть в п'ятнадцять секунд тобі розказати дуже багато, а є люди, які швидко думають. І їм не треба говорити п'ятнадцять секунд. Вони скажуть одне речення або три слова. І це буде їх суть. Записуємо інтерв'ю, як хтось з нами хоче говорити. Дуже добре. Як з нами не хоче говорити, треба зробити все, щоб його переконати, щоб він нам, з нами захотів говорити. Е, коли зовсім немає такої змоги, щоб хтось з нами почав говорити, треба також це показати, що з нами не хочуть говорити. Репортаж – це є зовсім що інше, як е, е, сюжет в інформації. В інформації ти висвітлюєш подію, правда? Ти розказуєш, як було, що було, коли було. В репортажі ти маєш право, ти, журналіст, маєш право показати більше. Е, не маєш права навчати, повчати когось. Показати, як є, але показати, як є твоїми очима. Розумієте різницю? Що коли ти робиш сюжет до інформації, е, ти стараєшся, щоб твої очі не заважали іншим людям дивитися на події, а в репортажі навпаки, ти показуєш своїми очима, як ти побачив, побачила те, що діється в даній ситуації.